Розлучення – це завжди непростий досвід, навіть якщо рішення про розрив було усвідомленим і зваженим. Люди стикаються не лише з власними переживаннями, а й із зовнішнім тиском, який може значно ускладнити цей процес. Суспільство часто диктує свої правила щодо стосунків, і коли хтось наважується вийти з невдалого шлюбу, це викликає неоднозначну реакцію. З одного боку, розлучення – це особистий вибір, і тільки двоє людей знають, що насправді відбулося у стосунках. Але з іншого, воно майже завжди супроводжується реакцією оточення, яка може бути підтримуючою або, навпаки, осудливою. Людина може стикатися з коментарями на кшталт «треба було терпіти», «шлюб – це на все життя», «а як же діти?», або навіть з відвертими ярликами про невдачу в житті. Такі стереотипи глибоко вкорінені в нашій культурі, вони формувалися поколіннями, коли шлюб розглядався не стільки як простір для щастя двох людей, скільки як соціальна норма, відхилення від якої викликало осуд. І хоча сучасний світ змінюється, все це ще існує, що розлучення – це щось негативне, ніби людина не впоралася, не змогла зберегти родину або зробила помилку. Насправді ж розлучення – це не провал і не ознака слабкості, а іноді єдиний спосіб зберегти психічне здоров'я, особистісний розвиток і навіть повагу між партнерами. Дослідження вказують, що тривале перебування у токсичних чи безперспективних стосунках може спричиняти хронічний стрес, емоційне вигорання, зниження самооцінки і відчуття безвиході. У таких умовах людина може втрачати зв'язок із собою, своїми бажаннями та можливостями для щасливого життя. Втім, нав'язані суспільні установки можуть серйозно впливати на внутрішній стан людини після розлучення. Часто навіть той, хто самостійно ініціював розрив, згодом починає відчувати почуття провини або сорому. Це пов'язано з внутрішньою боротьбою між особистими потребами та тим, що вважається правильним у суспільстві. Такі почуття можуть підсилюватися критикою з боку рідних, друзів, знайомих або навіть випадкових якихось людей. Усе це може призводити до самозаперечення, коли людина починає сумніватися у своєму виборі, навіть якщо розлучення було єдиним здоровим рішенням. Іноді цей внутрішній конфлікт настільки сильний, що люди намагаються повернутися у вже завершені стосунки, тільки щоб уникнути засудження чи відчуття соціального неприйняття. Саме тому важливо розуміти, суспільні норми змінюються, а головне завдання кожної людини – будувати життя відповідно до своїх потреб і цінностей, а не підлаштовуватися під чужі очікування. Уміння відсторонитися від нав'язаних установок і почати жити для себе – це необхідний крок для відновлення після розлучення та побудови щасливого майбутнього.
Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Також, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації, як з запитом, так і без, а записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати канал за посиланням на Монобанку в описі під цим відео. Що ж, поїхали. Чому суспільство засуджує розлучення? Розлучення викликає осуд не тому, що воно саме по собі є чимось поганим, а тому, що воно зачіпає глибоко вкорінені переконання суспільства про сім'ю, стабільність і ролі чоловіка та жінки. Реакція людей на розлучення часто відображає не стільки ситуацію розлученої пари, скільки їхні власні страхи, комплекси та обмеження. Багато людей живуть у нещасних стосунках, бо бояться змін. Вони не уявляють життя без партнера, навіть якщо ці стосунки приносять більше страждань, ніж радості. Їхній страх перед невідомим настільки сильний, що вони готові терпіти дискомфорт, образи чи навіть емоційне або фізичне насильство, аби тільки залиш... не залишитися наодинці зі своїм життям. Коли вони бачать когось, хто зважився на розлучення, це викликає у них внутрішній конфлікт. У них з'являється думка: якщо ця людина змогла піти, значить і я можу, але чому я цього не роблю? Це відчуття когнітивного дисонансу викликає захисну реакцію – засудження. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес.
Блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм. Формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Так вони переконують себе, що розлучення – це неправильний вибір, адже інакше доведеться визнати власний страх перед змінами. Ще одним чинником є колективні норми та суспільні очікування. Традиційно шлюб розглядається як незмінна структура, а розлучення як її руйнування. Це особливо помітно у культурах, де цінність родини ставиться вище за особисті потреби кожного з партнерів. Змалку нас вчать, що потрібно терпіти, посту-, постерпіти, поступатися, знаходити компроміси, навіть якщо це завдає шкоди власному добробуту. Тому, коли хтось обирає себе і свій комфорт замість того, щоб жити заради дітей або заради суспільної думки, це викликає непорозуміння і навіть агресію. Окремий психологічний аспект засудження розлучень – це проекція власного незадоволеного життя. Є люди, які заздрять тим, хто зміг розірвати токсичні стосунки, бо самі залишаються не в щасливому шлюбі через страх, соціальний тиск чи економічну залежність. Вони можуть виправдовувати свою бездіяльність тим, що розлучення – це егоїзм, помилка, несерйозність. Хоча насправді їм боляче усвідомлювати, що у них також був вибір, навіть є, але вони його не зробили. Це одна з причин, чому деякі люди особливо різко реагують на розлучення, <clears throat> намагаючись знецінити їхній досвід і рішення. Ще одна глибока причина негативного ставлення до розлучень – це страх самостійності. Деякі люди просто не уявляють, як можна подбати про себе без партнера. Вони настільки звикли до спільного життя, що навіть думка про самостійне прийняття рішень, забезпечення себе, побутові виклики або самотність здається їм лячною. Коли вони бачать людину, яка змогла піти і почати новий етап у житті, це викликає роздратування, бо нагадує їм про власну безпорадність. В результаті вони починають знецінювати чужий вибір і доводити, що залишатися в нещасливому шлюбі – це правильніше, ніж ризикувати. Окремо варто згадати культурні аспекти у вихованні. У багатьох сім'ях дітям змалечку прищеплюють страх осуду, що скажуть люди, а як ми перед сусідами виглядатимемо, ніхто не візьме тебе заміж після розлучення, ти що? Це програмує людину боятися не тільки самого розлучення, а й реакції оточення. Багато людей живуть не своїм життям лише тому, що колись почули від батьків або вчителів, що розлучення – це ганьба. Зміна цих установок – процес не одного дня. Але важливо усвідомлювати, що суспільні погляди змінюються, і найцінніше, що у нас є, це наше особисте щастя. Засудження завжди буде незалежне від того, яке рішення людина прийме, але жити в гармонії з собою завжди цінніше, ніж жити за чужими правилами.
Психологічний тиск і його наслідки. Розлучення не закінчується лише юридичним розірванням шлюбу. Воно тягне за собою складний психологічний процес, який може тривати місяці або навіть роки. Часто людина стикається не тільки з власними почуттями, а й з тиском з боку оточення, яке транслює певні установки про розлучення. Це може викликати внутрішні конфлікти, відчуття провини, сорому та навіть зміну самоідентифікації. Одним із найпоширеніших психологічних наслідків є почуття провини. Навіть якщо розлучення було ну просто необхідним, <clears throat> ініціатива виходила від самого партнера. Це пояснюється тим, що шлюб довгий час розглядався як соціальна норма, а його розрив як ознака невдачі. Людина може несвідомо вважати себе відповідальною за те, що не змогла, не зберегла сім'ю, навіть якщо причини розлучення були ну, якби об'єктивними. Це особливо стосується тих, хто пережив маніпуляції або емоційний тиск з боку партнера, коли їм навіювали думку, що розрив – це їхня провина. Ще один фактор, який посилює відчуття провини, це реакція суспільства. Якщо в оточенні є люди, які відкрито засуджують розлучення, то розлучена людина може почати сумніватися у своєму рішенні, навіть якщо воно було найкращим у ситуації. Фраза на кшталт «можна було ще спробувати», «потрібно було терпіти», а як же діти, да, то що я вже казала, можуть викликати додатковий психологічний тиск, змушуючи людину почуватися винною за те, що вона обрала власне благополуччя. Суспільство також створило певні стереотипи щодо розлучених людей. Вони виник навіть так званий синдром розлученої жінки або синдром розлученого чоловіка, коли людина починає внутрішньо приймати ярлики, які навішує суспільство. Жінки після розлучення можуть відчувати страх перед майбутнім, особливо якщо вони довгий час не працювали або були фінансово залежними від партнера. У суспільстві все ще існує уявлення, що після розлучення жінці складніше знайти нові стосунки, що може впливати на її самооцінку та рівень тривожності. Чоловіки, у свою чергу, також стикаються зі стереотипами, наприклад, що після розлучення вони мають негайно будувати нові стосунки або що вони емоційно менш вразливі. Однак дослідження показує, що чоловіки після розлучення часто переживають глибоку емоційну кризу, оскільки їм складніше звертатися по підтримку та говорити про свої почуття. Це може призводити до ізоляції, депресивних станів і навіть до проблем із самооцінкою. Роль соціального оточення у подоланні наслідків розлучення ну, є просто критично важливою. Підтримка друзів, родичів, колег або навіть психолога допомагає людині відновити внутрішню рівновагу та не допустити самознецінення. Однак, якщо оточення займає осудливу позицію, це може лише посилити відчуття провини та тривоги. Дослідження показують, що люди, які мають підтримуюче середовище, легше адаптуються до нового етапу життя, ніж ті, хто стикається із критикою та тиском.
<clears throat> Окремо варто сказати, що про самотність після розлучення. Вона може бути не лише реальним станом, коли людина втрачає соціальні зв'язки, а й глибоким психологічним страхом. Деякі люди бояться залишитися позаду у соціальному житті, особливо якщо їхнє оточення здебільшого складається з сімейних пар. Вони можуть відчувати себе непотрібними або не такими, як усі, що тільки посилює їхню емоційну ізоляцію. Цей страх часто підсилюється суспільним осудом. Людина може уникати розлучення лише тому, що не хоче залишитися самотньою. Їй здається, що розлучення зробить її менш цінною в очах інших, що після розриву ніхто не захоче будувати з нею нові стосунки. Насправді ж ці страхи здебільшого є результатом нав'язаних переконань. Психологічні дослідження доводять, що люди, що при-, які приймають розлучення як шанс на новий етап життя, зрештою почуваються більш вільними, спокійними та впевненими у собі. Подолання психологічного тиску після розлучення – це процес, який вимагає внутрішньої роботи, усвідомлення своїх справжніх почуттів і, головне, відмови від нав'язаних ярликів. Важливо пам'ятати, що розлучення – це не поразка, а можливість жити так, як комфортно саме вам, без страху перед осудом і чужими очікуваннями. Та як же впоратися все-таки з цим осудом і тиском? Після розлучення це дуже важливий крок до внутрішньої свободи та емоційного відновлення. Це не просто ігнорування критики, а усвідомлена робота над собою, своєю самооцінкою і вмінням вибудовувати здорові кордони. Перший і найважливіший крок – це усвідомлення власного вибору. Розлучення – це не поразка, а можливість для щасливішого життя. Будь-які зміни лякають, і це нормально. Але важливо розуміти, що будь-які рішення в житті мають бути прийняті не через страх чи тиск оточення, а через власну потребу змінити ситуацію на краще. Багато людей бояться розлучення, бо вважають його чимось негативним. Проте психологічні дослідження доводять, що тривале перебування в нещасливих стосунках може призводити до хронічного стресу, емоційного вигорання та навіть проблем із фізичним здоров'ям. Усвідомлення того, що розлучення – це не кінець, а початок нового етапу, допомагає позбутися відчуття провини та сорому. Ще один важливий аспект – це встановлення особистих кордонів. Люди, які розлучаються, часто стикаються з непроханими порадами, засудженням і навіть прямим тиском з боку рідних та інших. Дехто може намагатися нав'язати свої уявлення про правильне життя, дорікати або ставити під сумнів прийняте рішення. Важливо розуміти, що ви не зобов'язані ні перед ким виправдовуватися. Кордони допомагають захистити себе від маніпуляцій і зберегти власний емоційний баланс. Один із найефективніших способів – це чітко давати зрозуміти, що ви не готові обговорювати цю тему, особливо якщо розмова ведеться у форматі критики чи знецінення. Ви можете використовувати нейтральні відповіді, такі як «це моє особисте рішення і я не хочу це обговорювати». Або «я розумію, що у вас може бути інша думка, але це моє життя».
Робота з власною самооцінкою також є важливим етапом у подоланні осуду. Коли людина сумнівається у своєму рішенні, вона стає більш вразливою до зовнішнього впливу. Важливо розуміти, що думка оточення не повинна визначати вашу самооцінку. Тільки ви знаєте, що для вас найкраще, і тільки ви можете оцінити своє життя зсередини, а не через призму чужих очікувань. Робота над самооцінкою включає підтримку власних позитивних якостей, формування впевненості у своєму виборі та вміння відокремлювати свою цінність від статусу в сімейному житті. Велике значення має і підтримуюче оточення, люди, які розуміють ваш вибір і не оцінюють його через призму стереотипів, допоможуть пройти цей етап з, мен... <clears throat> з меншими втратами для психічного здоров'я. Якщо серед вашого оточення є ті, хто засуджує, варто задуматися, чи потрібно продовжувати спілкування з такими людьми. Психотерапія, спільноти людей, які пройшли схожий досвід, друзі, що поважають ваш вибір – усе це може стати ресурсом для емоційної підтримки. Крім того, існують ефективні техніки для зменшення впливу осуду. Наприклад, техніка перенесення фокусу допомагає спрямувати увагу не на думки оточення, а на власні цілі та плани. Техніка раціональної відповіді передбачає розуміння, що думка інших людей відображає їхній власний досвід, страхи і установки, а не об'єктивну реальність. Важливо пам'ятати, що будь-яке розлучення – це не просто розрив стосунків, а можливість для нового життя. І тільки від вас залежить, яким воно буде. Кожна людина має право жити так, як їй комфортно, а не так, як цього очікує суспільство. Бути чесним з собою означає визнавати свої почуття, свої потреби та свої межі, навіть якщо це йде врозріз із загально прийнятими нормами. Підлаштовуючись під чужі очікування, людина ризикує втратити зв'язок із собою, відмовитися від власного життя та залишитися в ситуації, яка руйнує її психологічний стан. Розлучення – це не кінець, а можливість для нового щасливого етапу життя. Незалежно від того, як складалися обставини, будь-які зміни дають шанс переглянути свої цінності, краще зрозуміти себе та побудувати життя, яке приноситиме задоволення. Багато людей після розлучення вперше за довгий час відчувають свободу, внутрішній спокій і можливість бути собою. Це період, коли можна зосередитися на власному розвитку, знайти нові захоплення, розширити коло спілкування та відновити самооцінку. Психологічна свобода важливіша за соціальні ярлики. Чужа думка – це всього лише відображення страхів і обмежень стереотипів інших людей. Важливо навчитися не дозволяти цьому впливати на власний вибір і не брати на себе почуття провини за те, що ви обрали для себе. Розлучення – це не ознака невдачі, а свідчення того, що людина достатньо смілива, щоб змінити своє життя на краще.
<clears throat> І ця свобода – це найцінніше, що можна отримати, зробивши вибір на користь власного благополуччя. В свою чергу, я також після розлучення стикнулася із осудом, із відчуттям провини, і з усім, що перерахувала в цьому відео. Правда, я готувалася до цього, я була в психотерапії, коли працювала навпаки на збереження стосунків. І дякуючи цьому, мені стало зрозуміло, що можливості відновити якусь пристрасть, адекватне спілкування у стосунках уже просто неможливо. Мій чоловік не був поганою людиною, проте місця для розвитку моєї думки та прийняття мене такою, якою я є, і навіть зі змінами, що зі мною відбувалося, там не було. І я прийняла рішення піти. З моїх близьких мало хто знав про саму дійсну реальну ситуацію у стосунках, але це не завадило їм в перші дні просто е, <clears throat> вибрати сторону чоловіка, хоча це були мої родичі, батьки, да, ну не всі, але більшість. Да, вони в перший день всі е, ринули жаліти чоловіка і говорити про те, наскільки вони мене не розуміють, що ж у мене, блін, там з головою, яка я кончена і так далі. <clears throat> Але, ой, втратила думку. Але я готувалася до цього, і я знала, що таке буде. Чесно кажучи, я не очікувала, що все буде настільки погано, тому що настільки, якщо перевести у відсотки, сімдесят відсотків моїх близьких людей відвернулося від мене. Більшість із них потім повернулася, коли трохи загально побачили картину. Але я не очікувала, що ці перші дні буде так боляче. Проте в той момент я все одно не сумнівалася у своєму рішенні, тому що мені було байдуже, скільки людей прийняли мою сторону, якщо на цій стороні є я. А тільки я знала, як насправді я почуваю себе поряд з цією людиною. З часом, коли шок, е, е, не знаю, е, всі ці стереотипи, що були в них в голові, трошечки, да, запал такий принизився, і вони, в них стало сил поговорити, скажімо, зі мною, що зі мною відбувалося, що я на це наважила. Звичайно, я все одно не говорила це всім, можливо, трьом-чотирьом людям буквально от максимум. І тільки тоді люди зрозуміли і навіть вибачалися за те, що у перші дні вони поводили себе таким чином. Але потрібно підготуватися, якщо ви розумієте, що розлучення є вже неминучим, до різних варіантів розгорнення подій. І знову ж таки зроблю ремарочку, що особисто я вважаю, що розлучення – це вже останній крок.
Останній крок. Перед цим іще можна зробити багато чого для того, щоб стосунки зберегти. І я вважаю, що це правильна стратегія, тому що у нас в житті відбувається наразі дуже багато змін, крім наших екзистенційних питань, особистісних криз, війни в Україні і багато чого іншого. Ми ще в цьому всьому намагаємося будувати щасливі стосунки. І, звичайно, наші внутрішні переживання впливають і на наших партнерів. Потрібно спершу розібратися, чи це дійсно про партнера, а не про вас особисто. Можливо, просто хочеться, щоб чоловік чи дружина вирішили ваші питання, проте це може бути неможливим із-за того, що задовольнити себе внутрішньо, да, тих питань, що це стосується тільки наших, да, наприклад, якась самореалізація. Ми не можемо цьому звинувачувати партнера, тому що це від слова «само», ми самі маємо це зробити. І багато інших прикладів. Тому якщо ви не можете знайти вихід і ви вже робили багато спроб, рекомендую звернутися в сімейну психотерапію. А я дякую вам за перегляд цього відео. Я з вами не прощаюсь, ми побачимося в наступному і бережіть собі себе.